Всім доброго дня. Розпочинаємо засідання 49-ї позачергової сесії. На сесії присутні 14 депутатів, інші відсутні з різних причин. Ну, зі мною 14. 13 і зі мною 14, добре. Кворум для роботи сесії 14 осіб. Пропоную засідання 49-ї позачергової сесії Південнівської міської ради Одеської району Одеської області відкрити. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Хто за? Одноголосно. Засідання 49-ї позачергової сесії оголошую відкритим.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Слава Україні! Так, переходимо до розгляду порядку денного. Два питання про секретаріат. Яка у нас сесія зараз? Два. Яка сесія зараз? 49-та. Тут неправильно. Да, тут 49-ї сесії Південнівської ради Одеської району Одеської області 8-го скликання. Перше, ну, це секретаріат. І друге, про підтримку президента України Зеленського Володимира Олександровича. За основу. Хто за? Прошу голосувати. Основу. Одноголосно. Так, пропоную прийняти в цілому. Хто за? Прошу голосувати.
Дякую, одноголосно. Так, порядок денний затверджено. Переходимо до питань. Перше, про секретаря 49-ї позачергової сесії Південнівської міської ради Одеського району Одеської області 8-го скликання. Згідно наданого вам проекту рішення, Вішня Світлана Олександрівна, керівник секретаріату сесії, депутат Південнівської міської ради, і Гриднєва Ганна Михайлівна, відповідальна за ведення протоколу сесії, головний спеціаліст відділу організаційно-протокольної роботи. Хто за, прошу голосувати. <laughs> Да, а що за себе не голосуєш? Ти боїшся, щоб не було як конфлікта інтересів, да? Конфлікта інтересів. Та ні, це ж не має відношення до якихось особистих речей. Так, друге питання про підтримку президента України Зеленського Володимира Олександровича. Скажіть, будь ласка, у вас є, так, звернення є у всіх? Звернення роздали? Ні? Подивіться, будь ласка. Ні, тоді, якщо звернення нема, тоді я буду читати. Якщо є звернення, там єдине, Віталій, ти хотів там правку внести, давайте депутати погодяться. Вона незначна.
Шановні колеги, будь ласка, подивіться, раз, два, четвертий абзац. Я його зачитаю, ну, з тією правкою, яку я пропоную. Водночас війна продемонструвала надзвичайну стійкість, відвагу та незламність українців, готових віддати все для збереження своєї держави, її незалежності і європейського розвитку. Вона об'єднала українців як націю, зміцнивши віру в Збройні Сили України та у свої власні сили. Крапка.
Крапка. Ото далі там.
І далі наступний абзац.
А далі слідуючий абзац вже йде. Наша країна тривалий час тримає оборону східного флангу Європейського Союзу, взявши на себе удар усієї воєнної потуги країни-агресора. Так, погоджуємось? Чи є якісь інші пропозиції? Голосуємо? З правкою, так? Голосуємо. Хто за, прошу голосувати. Дякую, одноголосно. Так. Проект рішення в нас є. Хто за даний проект рішення, прошу голосувати. Це було звернення, це проект рішення. Прийнято. Так, всі заплановані питання розглянуті. Все? Дякую за роботу. Будь ласка. Хто за те, щоб закрити сесію, прошу голосувати. 49-ту позачергову сесію. Ну, працюйте, ми підемо, ви працюйте.
Нам є над чим працювати дійсно. Ми 2 місяці не збирали.
Ні, так завтра, через 2-3 дні збираємось. Так давайте закриваємо, ми ж не можемо друге пленарне засідання. Давайте закриваємо, що ви через два... Шановні, ну як ми можемо не закрити? У нас нема порядку денного, нема що розглядати. У нас нема що розглядати. Порядок денний ми порядок денний затвердили, ми його вичерпали, тепер порядку денного нема. 6-го 6 числа сесія і все. Що ми будемо розглядати? Нема порядку денного. Так, це я перший раз таке бачу. Хто за те, щоб закрити 49-ту сесію, прошу голосувати. Ну що ви як діти, ну що ви? Дякую, одноголосно. 6 числа сесія, чого ти говориш, що не прийти? Що? Трестян буде, Трестян буде на сесії.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Слава Україні! Дякую всім за роботу.